Так, Максиміліан, дописую. Ваш четвертий варіант, дивіться. Значить, все правильно. Четвертий, п'ятий у вас реверсний, да? На коло керування у вас сто десять вольт трансформатор, так? І лампа місцевого освітлення, да? У вас що, виходить? двісті двадцять фаза нуль. Ось, бачите, хрестик, да? Не треба оту схему, ну, і можете, якщо хочете. Ну, в принципі, треба ж лампа місцевого освітлення, там його в схемі немає. Ось давайте глянемо, да? От воно не виключається, ага, записує. Дивіться, де у вас тут лампа місцевого освітлення? Це у вас коло керування, причому по логіки. Це ті, хто відмінники робили цю схему. Вам обичну схему з кнопками, да? Обичну схему з кнопками. З кнопками, з магнітними пускати. Ну і саме, саме головне, що креслення. І дивіться ж у вас варіант то чотирнадцятий, то дванадцятий, ваш варіант четвертий. Оце така ситуація. Значить, чорновики приєднуєте, дивіться, чорновики ваші, так? Дивимося ми. От. Де ваші чорновики? Щас, секундочку, гляну. Отут ось в класрумі здані креслення. А ну ви здали креслення? А ну здав креслення. А ну що тут у нас? Ну, це Демченко, дивіться, здав. А ви не здали креслення, да? Ну, ще ж не здали їх, да? Так, що це у нас? Це Зубашич і так далі. Вашої схеми я не бачу. Значить, і отут, дивіться, завдання, отут ось чорнетки. Так, дивимося, Волошин є. А, о, чорнетки є. Максим. А, хорошо, все, питань до вас немає. Давайте креслення, Максиміліан. Значить, десь я должен побачити креслення, ви їх, будь ласка, усюди ж приєднайте до того самого. Курсові проекти на перевірку. Дивіться, ви здали е, пояснювальну. Ну все, вона мене влаштовує, мені креслення. Креслення повинно як мінімум бути два. Щитова і обична е, електрична схема. Не логічно, обичну електричну схему. І поміняйте ж отут, Максиміліан. Поміняйте ті самі. У вас четвертий варіант. У вас четвертий варіант, так? Ось же ж написано, дивіться, у вас нуль нуль чотири, бачите? І ось нуль нуль чотири, ваш четвертий варіант. А у вашій тій самій, отут нуль нуль чотири, а отут, дивіться, нуль чотирнадцять, да? Тут же теж должно бути нуль нуль чотири. І от там, де нуль дванадцять креслення на щитовій. Тоже ж поміняйте. Да, а так мене влаштовує, так от там тільки. Ну, електронний варіант мені прийшліть, мені для звітності він потрібен. Да? От, в принципі, чекаю креслення і я вас готовий приймати. Звертаю вашу увагу, можу зараз даже показати, у вас же ж двойки по системам керування, дивіться.
Так, Максиміліан. У вас двойка по системам керування. Бачите, двоєчка стоїть. У вас ні одної оцінки. Тут кое-що. А, ви контрольну зробили, да? А ну, лабораторні, може, поробили. А, все, у вас тут здано. Все, я зараз переправлю. Переправлю, да, ви здали. А по этому? Давайте електроустаткування глянемо. Може, ви теж здали, а я щось затупив. По системам щось я справлю, все, до вас питань немає. Так, семестрова, ось чогось двойка. Екзамен. А ну, ви писали? Максиміліан, дивіться. Робіть. Так. Саму, саму, а, ну є же ж. Ну, екзамен напишіть, приєднайте. Да, я семестрову вам теж позитивно поставлю. Я надіюсь, ви ж тут поздавали, контрольну здали, дивіться. Всі практичні поздавали. Напишіть екзамен, щоб я вам екзамен поставив. У вас же екзамен двойка стоїть. Робіть семестровий позитивно. Ну, а схему електричну ви поняли. Да, ми вже побалакали. Напишіть екзамен, я вам поставлю семестрову. Зараз, да, поставлю все. Семестрову ви тут все поздавали. Постав. Я думаю, чого у вас воно двойка стоїть? Тому що ось екзаменаційної немає. Екзамен був, дивіться. Ось тут немає вашого це саме. Показати деталі, а ну немає ж? Немає, да. Максиміліан, а ну. Немає. Напишіть екзамен. Так, все, рішили. Все остальне більш-менш нормально. Виключаюся.